Цей особливий день. Господи, ми щиро вдячні Тобі за нашу країну, за любу нашу Україну, яку ми дуже сильно любимо. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дозволив нам народитися в цій державі. Ми дякуємо Тобі за наш народ. Ми дякуємо Тобі за нашу історію. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що можемо вільно прославляти Твоє святе ім'я, збираючись разом. І в цей час ми благаємо Тебе, Отче, допоможи нам подолати це зло, яке прийшло в нашу країну. Ми благаємо Тебе за наше військо, Господи. Всі, хто під цим прапором захищає нас, збережи їх життя. Нехай вони повернуться додому живі і здорові. Ми благаємо Тебе, Господи, за всіх полонених, щоб Ти звільнив їх з полону і повернув додому, Господи. Ми молимось за всіх поранених, Господь, зціли їх, всіх хлопців і дівчат, хто знаходиться в шпиталях, в лікарнях, хто на відновленні, на реабілітації. Господи, вийди на зустріч, зміцни їх дух, щоб вони могли і бути зміцнені фізично. Ми молимось, Господи, за сім'ї всіх загиблих, всіх, хто втратив на цій війні своїх рідних і близьких. Нехай Твоя милість і благодать огорне серця матерів, жінок, дітей, усіх, хто переживає цю біль. Ми молимось, Господи, щоб Ти потішав їх. Ми довіряємо в Твої руки долю нашої країни. Віримо, Господи, що в Тебе на все свій час. І чекаємо від Тебе по Твоїй милості час миру для нашої країни. Молимось в ім'я Ісуса з подякою Тобі. Амінь.
Славлю, величаю Тебе, Господь. Ми дякуємо за Твою турботу, Господь. Ми вже деякий час переживаємо за воду, але ж Ти благословляєш її вдосталь для того, щоб ми були, не мали спраги, і щоб ті поля, на яких зрощується все, ж, все те, що Ти посилаєш, дозволяєш нам вирощувати, воно має що пити. Воно наповнюється, зерно наповнюється, воно дозріває. Ми дякуємо, Господь, що Ти благословляєш, і ми маємо вдосталь цієї води, щоб мати життя. Але ми дякуємо, що Ти є живою водою, яку наповняєш наші серця. Ти навчаєш, направляєш нас, Господь, по нашому життю, щоб ми не, не спотикнулися. А навіть якщо спотикнулися, щоб мали орієнтир, куди рухатися далі. Тому ми благословляємо Твоє святе ім'я і дякуємо за ці всі земні блага, Господь. Любимо, величаємо Тебе, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Господи Боже наш, схиляюсь перед величчю Твоєю, разом з церквою Твоєю, з друзями. Також прийми щиру подяку з наших вуст за хліб, що ми маємо фізично. Господи, Ти благословив нас і в цьому році. Ми маємо все в достатку, Боже. Дай цінувати цим, Господи, і да завжди Тебе прославляти і величати. І тому, Господи, благослови цей хліб. Благослови хліб, що ми маємо щоденно, цей фізичний хліб. Ми дякуємо Тобі, що ми не маємо потреби в цьому. Тобі за все подяка. Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Отець наш Небесний Господь, ми щиро сердечно дякуємо сьогодні в Помісній церкві за Твоє Слово, яке Ти залишив на землі для того, щоб люди його слухали і виконували. Ми дякуємо за те, що воно вільно проповідується в Україні. Те, що сьогодні є великий достаток Твого Слова, і в кожному домі сьогодні за бажанням можуть мати це Слово. Ми дякуємо за те, що воно живе і діюче. Те, що Євангеліє в силі Духа Святого має силу змінювати життя людей. Твоє Слово відроджує людей для нового життя. Тому ми дякуємо за тих, хто звіщає Євангеліє в місцевій церкві. Ті, хто любить його слухати, благослови це продовжувати робити. І Твоє Слово хай лунає на спасіння ще багатьох людей в цій місцевості. Дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про спасіння душ наших. І ми дякуємо за те, що сьогодні Ти відкриваєш і даєш розуміння Євангелії людям. Дякуємо за тих, хто прийняв Тебе вірою в своє серце, тримає в своїх надійних руках. Дякуємо Тобі, поклоняємося, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь.